Привіт, друзі! Сьогодні трохи не про рецепти, а про натхнення. Осінь на дворі. І цими вихідними я вирішила прогулятися на В Д Н Х у Києві та поділитися з вами ось таким коротеньким надихаючим відео. І перше, що я помітила, що тут набагато тихіше, ніж було колись. Але це тиша з особливим змістом. Та все ж люди поспішають, кожен живе своїм життям, проводяться екскурсії, діти грають на спортивних майданчиках. У повітрі пахне свіжими булочками і осіннім листям. Маленькі кав'ярні працюють, адже смачна їжа – це теж про підтримку, про затишок, який ми створюємо навіть у ці непрості часи. І як би там не було, завжди знаходьте час для себе. Дивіться, як падає листя, летять птахи високо в небі, як накрапає осінній дощ, чи огортає дорогу густий туман. Усім добра, миру і щоденного натхнення на перемогу.